Не варто ставити його на мотоцикл. Не варто. І тут він, я думаю, краще слідкувати за ланцюгом, замінювати його, щоб він більш-менш. Тут відстань невелика. В мотоцикла більш, там потрібно. Але це така херня одноразова. Його постійно треба хімічити. Воно йде криво і ну от так от, да, навіть от пружину бажано чуть май жорстче, але ось так от ніби нормально за цей, зафіксовано, заварено, прикручено, все ходить, грає. Але воно, <laughs> по-перше, ланцюг туди ледве поміщається, по-друге, воно собі заклинить, стеше, зробить і буде тисати оту от штуку або. Да, тут з дебільним ексцентричним цим натяжником це є проблема, але краще от ланцюг замінювати, якщо хороший, то навіть раз в сезон вистачає з покатушками на подібних квадроциклах. От на мотоцикл я не знаю, як навіть порадити, але тому що є й нормальні, але зараз нема на чому показати. Я бачу, на пітбайках було. Це його, мабуть, штатне, тому що тут є на маятнику ось така от штука. Ось. І тут був, коротше, ось так от підшипник. Підшипник уже, чи це закрутили, але він надовго і він. Але чи потрібен він тут? Чи потрібно, щоб ланцюг ішов? Отут я бачу, я поставив оцей от кожух такий захисний. І ось тут був, ось тут от також, там ланцюг прогриз. Ну тут ролик можна поставити і все, і вистачає. Там, де довший, ну бажано. Йдемо подивимось, що тут ще є. Йдемо глянемо тут. Ну, тут по-дорослому нормально. Воно просто має бути як успокоїтель, скоріш всього, ніж натяжник. І центрувати, надавати правильний шлях, щоб не їло зірки і не злітало, ніж тримати його дуже сильно натягнутим. А така конструкція, от як на тому квадрику, то вона, по-перше, вона неправильно його натягує. <clears throat> Тобто, як сказати, навіть не центрує нормально. Але притреться деякий час, і воно захищатиме від того, що ланцюг може злетіти. Ну, таке собі.